Вже восьмий день, і це вперше за всю її історію триває аварійна ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Тему ЗАЕС порушив президент Зеленський у вечірньому зверненні. Через дії росіян, які окупували її ще на початку повномасштабної війни, ЗАЕС уже тиждень перебуває без зовнішнього живлення електрикою. Працює на генераторах, один із яких, за даними української влади, вже вийшов із ладу. Володимир Зеленський доручив Міністерствам енергетики та закордонних справ привернути увагу світу до ситуації на ЗАЕС, щоб натиснути на Росію, аби вона дозволила відремонтувати лінію електромережі.
Вже сьомий день, і раніше, до речі, не було такого, аварійна ситуація на Запорізькій атомній станції. Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу. І саме росіяни через обстріли перешкоджають ремонту ліній електромережі.